Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді ось такий екземпляр цікавий. Ну, як видно, це доісторична тварина, динозавр. Ось тут у нас відразу кидається в очі напис. У нас там написано Mojo. Веселощі починаються тут. Mojo. Купа попереджень про загрозу поліетиленових пакетів. Вони можуть бути небезпечні. І інструкції, що робити на випадок, якщо вони занадто небезпечні стануть. Ну, відносно цього товариша, який у нас тут запакований. В одному з магазинів я просто випадково його помітив. Був він дуже некультурно, неакуратно е- кинутий в купу подібних і не дуже е- тварин, фігурок різноманітних. Також е- в таких пакуночках. Все це було так е- накидано, хаотично. Таке щось схоже на ящичок, така ж не то полка, не то шухлядка. І щоб там е, дістатись до певних фігурок, треба було це все розгрібати. І причому там місце настільки невеличке було, сама та площа, що вони просто вивалювалися. Треба було дуже обережно їх виймати. Ну і там розміри так само, варіації від маленьких до великих, до ще більших, ніж цей динозавр. Ну, можна сказати, випадково він мені отак от попався серед тих всіх тварин. Я думаю, що там декілька виробників було представлено. Там були досить цікаві тварини. Ну, я вибрав цього, тому що є з чим порівняти.
Що вдалося вияснити про Mojo? Китайська компанія, хто би сумнівався. Ось такий в них логотип, є в них цікавий сайт з каталогом. Вони там заявляють, що з дві тисячі дев'ятого року працюють, успішно випускали багато різноманітних колекційних фігурок, і в них співпраця з Animal Planet, Discovery, там з дві тисячі одинадцятого чи дванадцятого року. Все це можна прочитати в них на сайті. Відповідно, цей сайт як інтернет-магазин також працює. Можна робити замовлення, подивитись там на каталог, ознайомитись з асортиментом і там ще почитати різну інформацію. Так, ну давайте його визволимо. Є у нас отакі предмети колючі, ріжучі, називаються ножиці. Ось так от. Так він набагато цікавіше виглядає. Ну, непогано зроблено, акуратно. Ось тут у нас така весела голова. Ну, зуби видно. Цікаві такі. Вони так трошки змішуються з цією текстурою на морді. Весь такий він сегментований, можна сказати, така цікава поверхня. Оця полоска, яка окреслює зуби, вона так виглядає досить яскраво і контрастує, особливо з цієї сторони. Можна сказати, що цей динозавр, до речі, це брахіозавр. Брахіозавр.
Так от, відносно тої полоски можна припустити, що це просто зубна паста. Брахіозавр, який старанно чистить свої зуби. Або поїв щось біле, прям пережовує. Ось тут в нас така симпатична мордашка. Тут, мені здається, я бачу цей заводський перехід. Шов такий невеличкий. На тулубі також отака красива у нас текстура, маленькі такі елементи. Ось тут у нас є така бірка, кольорове лого Mojo, вказано імпортер. На звороті у нас є штрих-код. Ну і знову ж таки попередження дітям від нуля до трьох не бажано давати, хоча тут ніяких дрібних елементів я не бачу, так щоб дитина їх проковтнула. Але тут є досить гострі елементи. Оцей хвіст, такий твердий. Так само можна сказати, і шия, і ця маленька голова, ну, може представляти певну загрозу, звичайно. Якщо там робити якісь розмашисті рухи, підкидати його і бавитись своєю сестрою або з братом, і можна випадково травмувати, наприклад, очне яблуко або попасти в ніздрю. Теж неприємно хвостом динозавра в ніздрю попасти. Ну, це, звичайно, не кожний день трапляється, але випадки можуть бути.
Знімемо цю бірочку. Досить легко знімається. Ось тут якась липка поверхня є. Що там ще всередині? Розкриємо її. Іграшка фігурка тварини. Торгова марка Mojo. Відповідає Десан, пін. Такий у нас пін. Безпечності іграшок. Матеріал пластик. Використовувати під безпосереднім наглядом дорослої особи. Імпортер. Розкриваємо. Mojo – зареєстрований товарний знак. Всі права захищені. Mojo H K L T D. Ось тут в нас адреса є. Гонконг. North Point. Exchange Square. Mojo Fun E U. Відповідно, вони експортують у різні країни. Здебільшого, напевно, Євросоюз. Так, тут цікаво відшаровується цей штрих-код. Тут вже попередження. Так, так, рекомендований вік, тут три плюс. Так, з тим вже все зрозуміло. Не містить шкідливих речовин. Інструкція. Усі пакувальні кріплення та упаковка не є частинами іграшки, тому перш ніж давати дитині іграшку, необхідно їх зняти. Ретельно вимити перед першим використанням. Дата виготовлення нуль шосте дві тисячі двадцять четвертого. Номер партії відповідає даті виготовлення, використовувати за призначенням. Зауваження щодо якості приймає імпортер. Строк придатності не обмежений. Умови зберігання за температури від мінус двадцять п'ять до плюс сорок, відносної вологості тридцять дев'ять цілих вісімдесят чотири сотих відсотка. Вироблено в ка ен ер. Ну, ось тут конкретно вказано, хто виробник. Хейджоу, Гуангдонг, Китай. От Гуангдонг ми вже досить часто зустрічали як виробника різноманітні іграшки.
Фігурка тварини, так. Так, продовжуємо розглядати цю фантастичну текстуру. Я маю на увазі, що досить цікава вона. Ось тут у нас на спині такий виступаючий гребінь. Вздовж хребта проходиться така лінія, потовщення. Ось тут у нас складки є. Масивні лапи. Ось передні лапи то такі довші, ніж задні, мені здається. Ось тут грудина, така мускулиста ділянка. Тут ми бачимо також певний шов заводський, прес-форма, мабуть, задіяна була. Тут у нас є невеличке таке повідомлення. Mojo дві тисячі десять Made in China. Ось тут також є шов. Так, ось такі у нас тут лапи. Ну, цікава фігурка. Колір цікавий, переходи кольору від такого світло-зеленого до сіроватого. Звичайно, від освітлення ще залежить. Тут у нас жовтуватий відтінок. Так переходить від жовтуватого до зеленуватого і до такого сірого. І, звичайно, ці темні ділянки між окремими тими елементами на шкірі. Теж все досить детально зроблено. Ось тут цікавий такий візерунок колоподібний.
Тут теж він присутній, але це скоріше це воно окреслює ніби рух м'язів. От тут є потовщення певне. Ну, принаймні можна собі так уявити. Ну, тобто безпосередньо біля кінцівок передніх, задніх, ось тут складки. На звороті так само. Тут воно більш так проявлено, більш виражено. Матеріал міцний, пластик, як заявлено. Ну, фігурка, я б не сказав, що така важка дуже. Ну, в принципі, не є легенькою. Все ж таки тут є певна маса. Так, ну, голова мені подобається, як зроблена. І у нас тут блискуче око. Маленька голова. У них у всіх такі вони були. Ну, це як вчить нас історія тих часів. Тут теж е, змінюється колір. Цікаво. Ось тут в верхній частині такий коричнувато-жовтий опускається трошки вниз. І тут на звороті під нижньою щелепою також такий зеленуватий жовтий, зеленувато-жовтий тон. Непогано. І е, в мене є трошки інший екземпляр, ось такий.
Це у нас оце Mojo, а це я вже не пригадую. Це, здається, бренд Model Series. Давно він у мене вже є. Він значно важчий, більший. Він візуально, ну, дійсно більший, але важить він набагато більше. Матеріал, можливо, інше так вони виглядають. Можливо, теж брахіозавр. Зафарблений, окрас, тобто інший, як видно. Такі цікаві у нас тут зелені елементи, оці коричневі. Текстура теж цікава. І тут, от, до речі, дуже схоже оце нашарування, чи то м'язи, чи то складки просто шкіри. В нижній частині особливо проявляється це все діло. Можливо, це також Mojo. Дуже схожий стиль виконання. Ну, але мені здається, що трошки інший виробник. Ця фігурка дуже стійка. Вона без проблем стоїть на поверхні, так само, як і ця. До речі, тут немає ніяких е, логотипів. Нічого я тут не бачу відносно виробника.
Вже дійсно не пригадую. Хоча я його придбав в тому ж магазині. Ну, давно, давно. Ну, непомітно, щоб були якісь написи. Ну, але фігурка теж непогана. Ну, ось такі у нас тварини доісторичні. Брахіозаври чи бронтозаври, навряд чи. Можна подивитись різницю між брахіозавром і бронтозавром. Ну, такий не дуже великий огляд. Дякую за увагу.